Ну досить, будь ласка, досить. Я вже не можу, я не можу це терпіти. Хто монтує це відео, припини, будь ласка. Так, ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. Сьогодні дивимося бій справжнього німецького мастодонта Мауса. Що в нас по обладнанню тут стоїть? Гартування, турбіна Бонова, клас і досилач. Ну, все ніби так, як я люблю. Все ніби так, як я люблю, і ще якийсь доволі таки впевнений в собі командир, як ми щойно чули, по його підбадьорюючим фразам. <laughs> Наш Маус не пускає тайпа. Ну, тайп трішки важчий повинен бути, він отак от просто їде прямо. Тому що я п'яний, хотів сказати. Я п'яний на тайпі, і я їду прямо. Дайте мені дорогу. Але ми сьогодні дивимося бій не тайпа. У нас сьогодні інший герой, який грає в цьому прекрасному 3D стилі. До речі, що там по відмітках? Це ніби одна, так, одна. Поки що одна, але я думаю, що після цього бою він може їх отримати відразу дві. Ну, міг би, якби якесь було інше тут нарахування відміток в цій грі, а не таке, до якого ми звикли. Ну що ж у нас, їде він на позицію до... де тут борються в цьому підвалі. В підвалі важкі танки. Танканув перший постріл від 277-го. Від Черфутюра і пропустив один від 277-го. Так, як ти будеш боротися? Не пробив кришку башти. Ну, напевно, потрібно лючок вицілювати. Він його просто затискає. Він збив йому гуслю, бідолаха. Просто розвалив. Він просто заїхав і розвалив бідолаху. Мені здається, що йому байдуже на твої ці комарині укуси 277. Реально байдуже, він просто їде, просто їде чавить. Просто їде чавить. Можливо, навіть танкує на удачу. Ех, шкода, що тут зараз хтось там гриль був. Гриль, на жаль, не зміг нам допомогти забрати цього танку. Просто, <laughs> просто знущається на 277. Таскає його по всій мапі за собою. Прокатав. Ну що, тут потрібна допомога нашому ВЗ-111, але, як бачимо, в нашого головного героя інша ціль. І він їде до її виконання. Він буде оточувати цих клятих супротивників ззаду. Підкрався непомітно. Не пробила ТС-очка, не пробила. А куди стріляв взагалі? Нібито в борт.
Знову не пробив, не пробив, не вистачає пробиття бідолазі. Це просто анігіляція восьмих рівнів. Там он Тайп 57 тільки побачив нашого Мауса, який тут просто протаскує абсолютно кожного з ворожої команди по асфальту. Чарфутюр так і до сих пір не роздуплився, що наш Маус уже приїхав сюди. Ну, в це просто реально важко повірити, що хтось надумає ось так от просто прорватися на Маусі і заїхати в тил. Тому що цей танк повільний. Так, він у нас на турбіні. Ось тут танкуємо ми гриля. Бідолаха 50 ТП приїхав. І є 100, а там помирає помалесенько, тому що теж не розуміє, як взагалі таке могло трапитися, як ви цього допустили, заберіть його від мене. Ви що, не можете впоратися з одним Маусом? А Маусган топовий, Маусган топовий. Ну що, кого він вибере? Чарфутюра забере? Напевно так. Тому що Футюр уже заїжджав йому в борт, і це могло бути дуже боляче. Та й фуловий просто їде, він розуміє, що це якийсь скажений чувак на Маусі, його потрібно об'їхати. Об'їхати подалі і не грати з ним. Тому що все закінчиться сумно. Так, а на чому у нас сотка грає? Зараз ми перевіримо. Я думаю, що він буде точно стріляти по нашому Маусу. А, фугасниця. Зрозуміло, зрозуміло. Ну, щоб грати проти Мауса, потрібно брати Маусган. Наступного разу зробиш висновки якісь є 100 і сядеш, візьмеш собі нормальну гармату. Так що, на чому ви полюбляєте грати? Мені здається, я вже запитував це десь в якомусь реплеї. Але не впевнений, чи написали ви про це мені багато коментарів на рахунок Маусгана і фугасниці. На чому ви граєте? Я обираю тільки Маусган. <laughs> Що 50 ТП йде в ангар? Це просто знущання над восьмими рівнями. До речі, ворожий тайп вже теж під'їхав на нашу базу. Він вирішив обмінятися такими приємностями. Натанкував наш Маус вже 10 500 в скаженій битві. Трішечки, ну, тут покосив травички, покопав землю. Зараз можна, до речі, нормально так придивитися, який кут вибирає на Маусі наш головний герой для того, щоб танканути. Мені це важливо. Мені це важливо, тому що в мене не так добре виходить танкувати на Маусі.
Ну тут він уже трішки перебільшив свої можливості. Він поїхав на 4 супротивників, які вже його оточують. Чарфутюр заїжджає зараз в борт. Він планує ось так виїхати тут з кущів. Кинути, напевно, пробив, пробив, до речі, пробив. Ну і все, тут уже наш головний герой розуміє, що йому боляче. В НЛД пробиває, так? Зараз ми з вами подивимось. Де там дірочки у нас є? До речі, в НЛД не видно. Та ну, невже в борт? Яким це чином Чарфутюр він його зміг пробити в борт, ніби кут непоганий? Чи я щось не розумію? Ну, можливо, і не розумію. Забрав він уже 5 танків, настріляв 9 тисяч, це якийсь жах. Давай, тримайся, ти можеш. Ми віримо всі в тебе, ми всі за тебе вболіваємо і дивимось на цей прекрасний бій. Після таких чудових показників на початку ти не можеш <laughs> підвести. Він просто без зведення щойно пробив тайпа. Такі постріли не залітають постійно. Такі постріли завжди поодинокі. Як ми бачимо, що, ну, я б не сказав би, що йому підкручено в цьому бою. Я бачив, що мені в коментарях багато писали людей, що дійсно вірять в підкрутку і відкрутку. Але тут наш герой дуже часто стріляв в землю або по горобцях. Яке прекрасне небо. Знаєте, на ньому не вистачає лише чумацького шляху, щоб там оце зорі виднілися, і був наш чумацький шлях український. Українці зберегли до сьогодні свою власну назву цієї галактики, у якій розташована наша сонячна система. 3 ворожих танки залишилося, а у нас 4. І просто скажена імба на Маусі, яка пише всім 3 крапки в чат. Типу, ви що, геть якісь божевільні, дайте мені можливість зробити шостий кіл. Давай без зведення. КПЗ хотів від'їхати. Він хотів від'їхати. Я бачив це в його очах. Ось там в оглядовому пристрої зараз виглядає командир і каже ніби своїми очима, за що? За що ти так зі мною? Він танкує просто все. 14 тисяч.
Один пропущений від гриля. Ну, гриль довго чекав цього моменту, коли можна буде накинути. 10 500 уже накидав. І тут реально дуже схоже на те, що вже цей Лінкс, бідолага, просто підставився. На, стріляй, набивай дамажку. 11 тисяч настріляно. Зараз, якщо він ще забере гриля, шанси є. Хоча там у нас тут два шотних їде, одна ПТХ восьмого рівня. А, все, забрали, забрали, не дали нашому Маусу зробити kill. GG, пише Маус, GG, вітаємо його з цим. Це фантастичний результат, класна катка. Так, ну що, подивимось результати бою. Ну, звичайно, він на Маусі отримав майстра. Маус майстер, вітаємо його з цим. Що тут ще цікавого з медалей? Ну, нібито нічого, воїна отримав. Супер, супер. Настріляв 11 тисяч 53 шкоди. Тобто в нього десь залетів блайнд в якийсь момент. І це фантастичний результат, це дуже круто. І що ж, будемо надіятися, що це в нього не останній такий рекорд на цьому танку. Можливо, колись побачимо ще якийсь реплей. Навіть пішов в плюс за сріблом 63 і 400 тисяч срібла. Супер! Загалом витратив 143 тисячі на снаряди. Ну, голди він використав багато, але це було того варто. Так що, друзі, всім дякую, хто був сьогодні зі мною на цьому реплеї. Якщо хочете більше реплеїв і щоб вони виходили стабільно, ставте, будь ласка, вподобайки. Це мене мотивує. До зустрічі на каналі PLAYKOWSKIY.